Афера майже на дев'ятсот тисяч. На Верховинщині землевпорядник та його спільниця незаконно заволоділи землею однієї з селищних рад. За це їм загрожує максимальне покарання до восьми років позбавлення волі. До схеми причетні сорокашестирічний директор приватного землевпорядного підприємства та п'ятдесятисемирічна мешканка району.
За даними слідства, фігурантка з метою незаконного отримання у власність земельної ділянки у Верховинському районі вступила у злочинну змову із керівником приватної землевпорядної організації. Зловмисники виготовили підроблену технічну документацію із землеустрою і подали її до Державного земельного кадастру з метою внесення відомостей про земельну ділянку і відображення її на кадастровій карті. На підставі цієї документації правопорушники незаконно заволоділи земельною ділянкою. Вказана ділянка розташована у місті з перспективою розвитку туризму.
У власності жінки вже перебували дві ділянки без технічної документації та встановлених меж. Підозрювані виготовили підроблені відповідні документи, захопивши суміжну ділянку.
Під час обшуків у помешкання зловмисників слідчі вилучили земельну документацію, яка стосується земельної ділянки, що являється об'єктом вчинення злочину. Правоохоронці зібрали достатньо доказів протиправних дій фігурантів, в тому числі висновки низки судових експертиз, і повідомили їм про підозру за вчинення кримінальних правопорушень, передбачених за частиною третьою, четвертою статті триста п'ятдесят восьмої та частиною четвертою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України.
Наразі триває слідство. Поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до злочинної схеми. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
Річний контракт на один мільйон гривень. З лютого цього року Міноборони України запустило проєкт «Контракт вісімнадцять двадцять чотири». Долучилась до нього й десята окрема гірсько-штурмова бригада «Едельвейс». Це добровільна ініціатива для тих, кому ще не виповнилося двадцять п'ять років, але він хоче приєднатися до лав Збройних сил та за один рік отримати військовий досвід без довгострокових зобов'язань.
Добровольці будуть проходити інтенсивну, обов'язкову посилену підготовку протягом як мінімум три місяці, яка включає три етапи. Це базова підготовка до сорока п'яти діб, фахова підготовка від чотирнадцяти діб до тридцяти та курс адаптації у військовій частині – це чотирнадцять діб. Все це разом дає можливість десятій бригаді бути однією з найбільш боєздатних частин Збройних сил України, готовою до виконання найскладніших і найвідповідальніших завдань.
Перші добровольці уже склали присягу за новою програмою рекрутингу та офіційно стали частиною легендарної десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Вони отримують щомісячне грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень, а також мають можливість нульової іпотеки та навчання за державний кошт.
За рік часу буде виплата один мільйон гривень. Ну, він вже перечислив ізначально при зарахуванні частину списки, коли віддадуть на другий день наказом, це буде двісті тисяч. Через е, проходження е, підготовки ще три, е, триста тисяч, і в кінці контракту після завершення річного е, року служби ще буде п'ятсот тисяч.
Після проходження усіх етапів підготовки військовослужбовці відправлятимуть у зону бойових дій. Там вони перебуватимуть упродовж шести місяців. Також військові матимуть право на відпустку до тридцяти днів, а після завершення контракту – звільнення від мобілізації на рік.
Ми реально тішимося тому, що у нас на Прикарпатті була наша легендарна бригада «Едельвейс» обрана для, для проведення цього експерименту. Всього по Збройним силам шість бригад, серед них наша славетна гірсько-штурмова бригада.
Справжній герой той, хто діє, коли інші сумніваються. Тож Т Ц К та С П Івано-Франківської області чекає на вмотивованих чоловіків, які усвідомлено зроблять свій вибір. Віталія Куч, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два. Запалення внутрішніх органів черевної порожнини, що вбиває людей через їхню байдужість і зволікання. В Центральній міській клінічній лікарні провідні хірурги України обговорили сучасні та нові методи лікування перитоніту.
Кожна ургентна патологія, яка поступає в лікарню, це зв'язано з перитонітом, а також і при плановій хірургії, при ускладненнях так само наступають перитоніти. Це грізна патологія, тому що вона може привести до поліорганної недостатності і навіть до смерті. Зараз ми використовуємо нові методи лікування при перитонітах. Тому це є і діаліз, це є ставлення вакуум помп для виділень з черевної порожнини.
Патологія, яка локалізується в черевній порожнині, є дуже поширеною, особливо в час, коли в країні війна і кількість людей з травмами постійно збільшується. Голова Івано-Франківського осередку Асоціації хірургів України Володимир Пилипчук каже, перитоніт має високий рівень летальності. Майже тридцять відсотків пацієнтів помирають, і це є великою проблемою сьогодні.
У нас бойові дії, і це теж перитоніт. Перитоніт – це є наслідок чогось, пошкодження в животі. Може бути травма живота, може бути занедбаний апендицит, може бути непрохідність кишкова чи там панкреатит гострий. Це все перитоніт – це є ускладнення чогось, що є в животі, якогось процесу. Зараз ми маємо величезну проблему, але і з другого боку величезний досвід – це бойові травми живота. І також вони супроводжуються всі перитонітом. Як їх лікувати, як підходи сучасні, це, це, напевно, Україна має найбільший досвід серед всіх на нинішній день.
Перитоніт є однією з найпроблемніших патологій в Україні. Відтак, за словами директора Центральної міської клінічної лікарні, потік пацієнтів із цим захворюванням постійно збільшується.
Тема, яка буде показуватись з приводу, як лікувати, що робити, як поступати, які хірургічні втручання потрібно робити і коли виникає цей перитоніт, це, мабуть, що на теренах всієї хірургії України це одно із найпроблематичних питань, яке є в хірургічній патології.
Тому що перитоніт – це, мабуть, що це найгірше, що може бути при хірургічних втручаннях, які роблять хірурги або які допущені перед тим.
До науково-практичної конференції долучились сотні фахівців медичної галузі, а також інтернів та студентів. Адже тема є актуальною для медиків різного профілю. Віталія Коч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Щоб повернути пацієнтам здатність говорити та допомогти подолати мовленнєві порушення. У Івано-Франківському медуніверситеті стартує інтенсивна програма підготовки терапевтів мови і мовлення. Прикарпатський виш спільно із Київським університетом імені Богомольця – перші В Н З, що впроваджують таку спеціалізацію. Навчальну програму розробляли міжнародні та українські експерти громадської організації «Українське товариство терапії мови і мовлення».
Ми ніколи не задумуємося над словами, які ми використовуємо у нашому спілкуванні. Коли ви берете ручку і олівець, ви просто кажете: дай мені ручку, дай мені олівець, або ось ця ручка, а це олівець. А в людини, коли в неї було, є травма або ураження певних зон головного мозку, вона може мати труднощі вибрати, сказати, чи це ручка, чи це олівець. Вона може сказати неправильне слово. Іноді вона може дивитися на предмет і казати: я знаю, що це, але я не можу сказати. Її механізм мозку, який знаходить ці слова, він не функціонує так, як має функціонувати, і вона не може знайти слово. І терапевт мови і мовлення – це той фахівець, який допомагає людині користуватися її мовою і комунікувати.
В Україні така професія у сфері охорони здоров'я є відносно новою, проте нині особливо необхідною. Окрім патології, проблеми з мовленням почали виникати у маленьких та дорослих українців від пережитого стресу або поранень, отриманих через дії країни-агресорки.
У нас є багато дітей, які через травми вони можуть мати е, таке порушення, яке називається мутизм або селективний мутизм. Іноді вони можуть мати також е, поранення, коли є вибухи в цивільних е, закладах. Це теж може призводити до порушень комунікації. У нас є багато військових, окрім якихось поранень, вони також переживають сильні стресові розлади, що може призводити до заїкання. Тому коли ми говоримо про масштаби цих порушень, їх є дуже багато.
У медичному університеті прогнозують чималий попит на таку спеціалізацію. Попри те, що зараз готові навчати лише п'ятнадцять студентів, каже ректор Роман Яцишин, вже мають удвічі більше заявок. Фахівці працюватимуть з чималим спектром розладів комунікації, когнітивно-комунікативними порушеннями, труднощами мовлення, голосовими розладами та, зокрема, проблемами ковтання. Раніше ці функції виконували логопеди, проте лише частково, адже вони працівники освіти, а не медики.
Є зараз професії, які вкрай необхідні для нашої держави. Справді, професія терапії мови і мовлення, чи це спеціалізація, яка відокрем, яка є закладена у фізичну реабілітацію і реабілітацію в цілому, про неї мало хто знав, мало хто чув, мало хто говорив, але вона зараз вкрай необхідна. Я як лікар це знаю по своїх пацієнтах, які достатньо часто в силу різних обставин втрачають мову, втрачають можливість спілкуватися з рідними, втрачають можливість бути потрібними цьому життю. І тобі тому навчити людей знову розмовляти, знову жити, знову творити, знову любити – це наша вкрай необхідна е, функція.
Вступити на чотиримісячне інтенсивне навчання можуть фахівці, які вже мають вищу освіту логопеда і досвід роботи у закладах охорони здоров'я, склавши успішно вступний іспит. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Глобальна проблема, яку все ж можна подолати. У межах місяця протидії туберкульозу фахівці профільних медзакладів зібралися на круглий стіл. Кажуть, торік на цю недугу захворіли понад вісімнадцять тисяч українців, серед них і шістсот сорок дві дитини, що на вісім відсотків менше аналогічного показника попереднього року.
Ми бачимо, що в Івано-Франківській області більш благополучна ситуація, середній рівень захворюваності дещо менше, ніж в цілому по країні, але разом з тим, враховуючи, що ви область, яка продовжує боротьбу з туберкульозом в умовах війни, все-таки маєте більш можливостей для того, щоб підставляти плече тим прифронтовим територіям. В кожній області на сьогоднішній день зберегли свої ресурсні можливості, продовжують працювати і ефективно функціонують регіональні фтизіатричні центри. В Івано-Франківській області один із найпотужніших регіональних фтизіопульмонологічних центрів, який ефективно, злагоджено працює і е, разом з усіма партнерами дійсно допомагає утримувати ситуацію з туберкульозом під контролем.
Відзначають експерти ризики погіршення епідситуації у зв'язку з тривалою війною та міграційними процесами. І додають, держава нині комплексно підходить до проблематики подолання туберкульозу. Серед важливих результатів – розширення можливостей амбулаторного лікування. До того ж, протитуберкульозна служба об'єднана з іншими закладами охорони здоров'я, завдяки чому люди мають кращий доступ до спеціалізованого обладнання та вузькопрофільних фахівців.
Зараз у медиків, як і у пацієнтів, є унікальна можливість лікуватися за сучасними медичними стандартами. Ми дуже пишаємося тим, що як тільки щось з'являється нове, те, що засноване на доказах, те, що дійсно ефективно, навіть зараз такі складні можливості, ми можемо робити так, щоб ці ініціативи були доступні для пацієнтів. На національному рівні вже починає свою роботу національна група експертів над наступними змінами до стандарту, тому що Всесвітня організація охорони здоров'я зробила анонс, що будуть нові схеми лікування лікарсько-стійкого туберкульозу в рамках місяця подолання туберкульозу.
Не менш важливі і своєчасна діагностика та профілактика туберкульозу. У цьому напрямку, наголошує головний санітарний лікар області, працюють уже давно. Зокрема й завдяки Дням здоров'я, які на Франківщині організовують уже третій рік поспіль.
Ми виїжджаємо практично щотижнево в громади, і завдяки цим присутнім нашим колегам тут, фахівцям, досвідченим, ми теж проводимо і тестування, ми маємо теж квантиферонові тести, ми проводимо тестування наших громадян, ми визначаємо контингент, І з нами виїжджає пересувний флюорограф, тобто ми працюємо в питанні профілактики туберкульозу теж досить активно і потужно.
Разом з тим фахівці наголошують, туберкульоз повністю виліковний. Сучасні інноваційні препарати є надзвичайно ефективними у боротьбі з цією недугою. До слова, в лютому цього року від туберкульозу вилікувалося дев'ятсот сорок чотири людини. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Підтримки для обдарованої молоді. Сотня кращих франківських студентів отримали премії та стипендії від міста за високі результати у навчанні. Серед них і другокурсник університету нафти і газу Богдан Маскович. Освіту хлопець здобуває за актуальним зараз напрямком. Це інформаційно-вимірювальні технології у техніці та медицині. Наполегливість і відданість тому, що любиш, каже Богдан, є запорукою успіху.
Мотивація є одна для всіх. Якщо ти хочеш стати гарним спеціалістом, щоб потім отримувати пристойну зарплату, то потрібно просто бути, е, бути в темі, бути е, повністю е, під тим, як ти е, ставишся до своєї роботи. Через те, що, ну, твоя робота – це просто дзеркало того, що ти робиш, і те, того, е, ким ти є. Тому просто старатися більше і пробувати. Завжди пробувати, ніколи не пасувати перед якимись труднощами і весь час е, йти вперед.
За свої старання студенти отримуватимуть дві з половиною тисячі гривень на місяць. Грошові заохочення призначили тим, хто навчається за державним замовленням, так і здобувачам вищої освіти за кошти юридичних осіб.
Це ті студенти, які є проактивні, які дбають не тільки за те, щоб отримати диплом, а для того, щоб стати корисним в нашому суспільстві, в нашій громаді. Тому ми обирали тих студентів, які мають здобутки навчальні і здобутки громадські. Це люди, які перемагають на олімпіадах, люди, які перемагають на спортивних змаганнях, люди, які ведуть активний суспільний спосіб життя, волонтерять, допомагають фронту інколи видимо, інколи невидимо, частіше невидимо. І, напевно, це правильно робиться. Коли людина хоче допомогти фронту, вона повинна це робити не для Фейсбуку чи Інстаграму, а для тих людей, які нас зараз боронять. Тому, маючи таких студентів, маючи таких молодих активних людей, ми будемо мати, однозначно будемо мати майбутнє.
Підтримка молоді, каже міський голова Руслан Марцінків, надзвичайно важлива, адже за нею майбутнє нашої держави. Тож громада активно заохочує молодь навчатися у місті, надаючи їм для цього премії та реалізовуючи різноманітні молодіжні проєкти.
Ми дякуємо дітям, що вони вибрали IvanoFrankivsk і вибрали Україну, що вони лишилися, що вони хочуть е, залишатися в Україні, розвиватися, бути кращими. Ну і дякую, що є співпраця з університетами. Для нас це дуже важливо, що ми маємо можливість сьогодні таку стипендію давати. Крім того, ми ще найкращі дітей, які здають З Н О, відзначаємо сто дев'яносто і більше балів. Крім того, найкращі діти, учні отримують стипендію, працює молодіжний центр, проект «Молодь і влада». Тобто багато проєктів для молоді, студентів сьогодні реалізовується місту.
Крім того, одноразовими преміями Івано-Франківської міської ради нагородили понад двадцять першокурсників. Їх отримали ті студенти, які склали національний мультипредметний тест на сто дев'яносто і більше балів. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Гра, яка допомагає відновлюватися і організовувати її можна з легкістю навіть у лікарняних стінах. У просторі ветерани цивільні Петрос провели заняття з петанку для бійців, що зараз на лікуванні. Він не вимагає сильних фізичних навантажень від гравців та поєднує у собі тактику, точність і командну роботу. Така розвага доступна для ветеранів на милицях, протезах та кріслах колісних. Знайомили з цим видом спорту представники Федерації петанку України.
Ця гра допомагає нашим хлопцям проходити реабілітацію, а також соціалізацію після бойових дій, коли вони повертаються до нормального життя. Вони допомагають класно реабілітувати кінцівки рук, тому що розпрацьовувати, розпрацьовувати руки, верхній плечовий пояс задіює. І так само це класно тим, що це два варіанти. Ви можете грати як на вулиці, для цього використовуються металеві кулі, вони є вагою від шістдесяти п'ятдесяти грам до сімдесяти. І для гри в приміщенні, як сьогодні ми з вами знаходимося, можна використовувати гумові кулі. Вони вагою так само відповідають цій вазі, як металеві, але вони не шкодять поверхні, ну, відповідно, це може використовуватися в реабілітаційних центрах, в госпіталях.
В Петросі таку гру провели вперше. Співініціаторка проєкту Наталка Найда каже, петанк простий в організації та не потребує багато обладнання чи місця. Завдяки тому, що вона мобільна, якомога більше бійців зможуть пограти навіть у медзакладах.
Ми коли робили перелік, що би це могло бути, то в, органічно ми зрозуміли, що петанк – це, це той спорт, який можна, який можна займатися в лікарнях, на вулиці, в приміщенні, тому що, ну, бо є складніші історії, наприклад, баскетбол на кріслах колісних. Ми розуміємо, що це потрібен і зал, і команда, і крісла колісні, які коштують немало коштів. І ми вирішили, що будемо спробувати привчати до, ну, таких так, простіших. Не те, щоб це простіше, це просто вхід легший. Запартнерилися і будемо тепер працювати і розвивати цей напрямок в Івано-Франківській області. Що цікаво, що петанк зараз включений в обов'язкову реабілітаційну програму.
Доєднались до заходу традиційно і цивільні, і ветерани. Іван Назар зараз проходить лікування на Франківщині. Сім місяців тому він підірвався на міні на Лиманському напрямку та втратив нижню кінцівку. Зараз чоловік впевнено пересувається на протезі і радіє, що може активно провести дозвілля.
Гра цікава така дуже, і дуже легко, типу, грати цю гру. Е, але емоції класні взагалі. Супер, супер. Воно корисне, дуже корисне. Це цікава така гра і не треба е, там ногами грати чи руками, це супер взагалі.
Отримав мінно-вибухову травму і Олександр Федоренко. На реабілітацію Франківську він з березня минулого року. Радіє, такі виходи за межі лікарні добре допомагають відволіктися.
Я тут е, перший раз. Мені дуже сподобалася ця гра, такі емоції. Супер. Це дуже допомагає відволікатися від е, особливо таких е, Поранень, бо багато хлопців, які є, що замикаються в цьому, нічого не хочуть, але так трошки е, якась розрада є в цьому. Десь виїхати, пограти в таку гру, бо, наприклад, там малювання чи ще щось, все одно якось так в компанії обмін емоціями це дуже допомагає.
Наразі Федерація петанку України разом з фахівцями та Міністерством охорони здоров'я активно працюють над впровадженням гри як засобу реабілітації для військових з різними травмами. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.